Доброго дня, шанувальники сонячної енергетики, а також щиро вітаю партнерів та замовників нашої компанії. Сьогодні здійснюю плановий робочий візит на реалізований об'єкт за проектом з будівництва сонячної електростанції. Запланував провести візуальний огляд сонячних панелей, подивитися їхній загальний технічний стан, заодно перевірити генерацію обладнання, а також хочу проаналізувати систему генерації енергії і перевірити роботу інверторів. Ну от під'їжджаємо до нашого об'єкту. Йдемо працювати.
Я вам хочу розповісти коротке резюме про збудовану сонячну електростанцію. Потужність даної станції становить триста шістдесят три кіловати пік. Перетворення постійного струму в змінний відбувається за рахунок інверторів фірми Huawei загальною потужністю триста кіловат. Вся згенерована енергія, що виробляється нашою станцією, використовується для власних виробничих потреб підприємства. Сонячні панелі закріплені на дахах приміщень однакових по площині покрівель під кутом двадцять чотири градуси. Довжина приміщення становить сто метрів. На площинах дахів вдалося розмістити разом шістсот шістдесят монокристалічних панелей в книжному розташуванні. Сьогодні зустрілися з головним енергетиком компанії, проаналізували продуктивність роботи станції в цілому, перспективи співпраці по наступних об'єктах.
Нагадав собі, що мав вам розказати про походження назви цього об'єкту. Назва насамперед пов'язана з країною-виробником цих сонячних фотоелектричних модулів. Компанія-виробник Leapton, японська компанія. А оскільки ця тема пов'язана із сонячною енергетикою, ми придумали назву «Японське сонце».
Знаєте, коли замовник задоволений результатом роботи сонячної електростанції, це може означати лише одне – будівництво станції суттєво дає змогу економити на прямих витратах функціонування будь-якого підприємства.
От і підійшов до завершення мій робочий день. Як завжди, багато результативного та продуктивного. Обладнання та компоненти сонячної станції працюють бездоганно та забезпечують необхідну генерацію потужності підприємств. Мені час вирушати далі. А з вами до нових зустрічей.